Вітаю, дорогі друзі! Хочу сьогодні відзняти вам два нових будинки, які побудовані нещодавно, вже закінчені. Знаходяться вони на цікавій вулиці, в лісі, повністю ліс, окремо від тих будинків, які ви бачили раніше. Це закрита вулиця, закритий такий міні-котеджний городок на двадцять будинків в лісі, в дуже гарному місці. І тому хочу показати сьогодні ці будиночки вам. Дуже цікаві. І перед тим, як покажу і відзніму, хочу попросити вас підписатися на наші канали в Instagram, Facebook і TikTok. Ну що, поїхали. Ось такі будиночки, вхідна група, вже з забором, з озелененням, як завжди. Гараж на дві, два автомобілі. Розташовані ці будинки на дванадцяти і тринадцяти сотках землі. Спереді і ззаді є ліс, сосни. Ось так вони виглядають. Ділянки рівні, правильної форми, широкі, де можна ще побудувати бані, сауни, допоміжні якісь приміщення. І ось з задньої частини виглядають будинки ось так. Один будинки великі, великі вікна, виходять на тераси. Якщо вам вони цікаві і ви б хотіли детальніше дізнатися інформацію, будь ласка, пишіть, і ми вам надамо всю необхідну інформацію, яка вас цікавить.